Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
It's frustrating, you know. Uh, we have good moments, we have good sequences of basketball, but then we have moments where we have mental lapses and we don't do what we're supposed to.
Uh, Stacy, what you can uh, can tell about uh, about our club, your opponents today, uh, because uh, unfortunately for you that was uh, three losses in this bubble year.
Yeah.
Uh, what you can say about uh, level of competition?
Kiev has a very good competition. Um, excellent, excellent transition basketball. If you don't keep up with them in transition, they're gonna. That's how they score a lot of points, outrunning people. So if you can't keep up, they're gonna run you out.
Е, Рівень суперництва високий. Е, Київ-Баскет е, хороша команда з чудовим transition ом, тому з ними чу- цікаво грати, і вони заслужено перемогли. Uh, Stacy, what you can say about uh, about uh, your plans, plans of your teams, uh, team uh, for the future? Uh, recently was a change of head coach in your team, uh, and that was the last uh, the last game in the year. Uh, what you can say about uh, about your future? Uh, Стейсі, це була остання гра цього року. Ваша команда нещодавно зазнала зміну головного тренера. Що можете сказати про майбутнє, які плани?
Just like any other basketball season, keep learning, keep getting better, regardless of who's coaching, who's not coaching. Our goal is to learn and to get better and become the best team we can.
Е, Плани ставати кращими, е, незалежно від е, зміни тренера. Ми е, щодня тренуємося, щодня вивчаємо щось нове і стаємо кращими.
Е, Я думаю, що е, всі все бачили. В принципі, після таких ігор, таких ігор або, або команда піднімається, або відбуваються, відбуваються зміни в команді. Е, Зараз на цей момент, на цей момент, звичайно, по гарячих слідах е, ніяких не буде якби таких е, висновків, але загалом ми приїдемо, приїдемо додому і будемо спілкуватися щодо того, щодо готовності деяких гравців е, грати, грати якби е, у нас в команді або грати на цьому рівні. На цьому рівні. Е, Що стосується цифр, тут якби є одна цифра сто три на шістдесят чотири ефективність. Я думаю, що вона повністю все, щоб не говорити там якісь конкретні критерії, е, ця ефективність якраз і показує той стан, е, в якому ми, ну тобто так, різниця між нашими двома командами. Я, я вважаю, я вважаю, що вона не є такою, але загалом такий настрій і на, і на цьому рівні, на цьому рівні це, е, як то кажуть, дивитися, ну, це неприпустимо. Звичайно, якби є десь і тренерські промашки, і будемо так само з цим, з цим розбиратися. І, відповідно, вже до слідуючого баблу ми будемо сильніші.
Після досить непоганого виступу команди в Черкасах минулого баблу, цього разу, на превеликий жаль, нуль з трьох в Києві. В чому ви вбачаєте якийсь такий злам, в чому різниця, головна якась причина невдачі?
Ну, я, ми знаємо, для себе ми знаємо об'єктивну, об'єктивну причину, але ми, коли їхали сюди, ми якби її тримали в голові, і якби хлопці її якби знали, і цей, але, ну, тим не менше, отак от, виходячи на майданчик, отак, як то кажуть, виступати, я, ну, на, перед, перед телеглядачами і це показувати по телевізору неприпустимо. Я, я вважаю, що є причина, чому ми не були е, сконцентровані і оптимально готові, але я рахую, що це не є, не є якби в такій мірі причиною, щоб показувати такий баскетбол. Можливо, це десь вплинуло, вплинуло і на десь якісь тренерські рішення і по ходу матча, і загалом в процесі якби, ці, повністю бабла. Але я ж говорю, ніколи не, люб, не любив робити поспішних якби, рішень, і я думаю, що приїхавши додому, ми будемо, будемо якби, як то кажуть, вносити корективи в нашу гру.
Емоції тільки позитивні. Ми закінчили bubble три нуль, що не може не радувати. По грі є один нюанс, шістнадцять втрат сьогодні. На мою думку, забагато проти такої команди, як Старий Луцьк. Але є над чим працювати, і ми будемо ставати кращими з кожним днем. Тому я думаю.
Твій найкращий матч після повернення від травми, ти реабілітувався вже повністю. Як ти вважаєш, скільки потрібно часу, аби інтегруватися в гру команди до нового тренера?
Е, так, після травми я поступово відновлююсь, набираю форму. Е, в принципі, з тренером я особисто знайомий. Е, щоб інтегруватись, зігратись, нам потрібно, ну, як мінімум більше часу, ніж тиждень, правильно. Я думаю, що з кожним днем ми будемо ставати краще, тренування за тренуванням.
Загалом якісь такі підбити підсумки баблу, поставити риску і водночас закрити рік, підсумувати якось так можеш?
Е, так, ну, три, якщо закривати bubble три нуль, е, це прям чудово для нас, тому що ми трішки погано стартували, я рахую, були на якому, на сьомому місці, по-моєму. Зараз не знаю, на яке ми піднялись, треба дивитись турнірне, турнірне становище. Е, в принципі, емоції позитивні, тільки позитивні, ми всі задоволені і дякую всім тренерському штабу, гравцям, керівництву. Вітаю з перемогою.
Різдвяні свята в гарному гуморі йдете відзначати.
Звичайно, так.
Ну, в принципі, добре. Забрали три перемоги в домашньому баблі. А, Роботи багато, будемо намагатися в кож- в кожній грі виглядати краще, щоб як, більш, як можна більше перемог було. Ще раз скажу, кожна гра для нас важлива, тому будемо фокусуватись на наступній грі.
Е, Був всього-навсього тиждень підготовки до баблу, тим не менш три з трьох проти досить непростих суперників. В цілому позитив, позитивно оцінюєте початок роботи в Київ-Баскеті?
Ну, кожна перемога — це позитив, тому, звичайно, що позитивно виграли. Це добре.